Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поговоримо про узгодження слів і не тільки і почнемо з узгодження. Сьогодні 7 люте чи 7 лютого? От щоб дістати правильну відповідь на це запитання, пропоную відновити всі пропущені слова в цьому реченні. А воно таке. Сьогодні є сьоме число місяця лютого. А зараз опустимо відновлені слова, і що виходить правильно 7 лютого, тобто 7 число місяця лютого. Але аж ніяк не сьоме люте. Люте буває кошеня. Ось так само останній день цього місяця 28 лютого. До речі, цей рік не високосний. Високосним називають рік, у якому лютий має не 28, а 29 днів. Високосний рік ще називають переступним переступний рік. А ще здавна побутує в народі назва Касьянів. Рік ця назва походить від імені преподобного Касіяна або Касьяна, день якого припадає саме на 29 лютого. У народних приповідках і легендах цей святий має вигляд похмурого і злого чоловіка. Тож недарма кажуть дітям, що дивляться на людей з-під лоба, чому ти касіяном дивишся? Ось і все. Будьте привітними, гарного вам настрою. А також дбайте про чистоту своєї мови.